Гриби – третє царство, як їх іноді називають, тому що вони не належать ні до рослин, ні до тварин, займаючи відокремлене місце. Пропоную вашій увазі кілька цікавих фактів про гриби. Гриби – найрізноманітніші живі істоти на планеті. Ймовірно, їх існує від 1 до 2 мільйонів видів, хоча в наш час вивчено їх лише близько 100 тисяч. Гриби бувають їстівні, неїстівні та отруйні. Основне тіло гриба – так звана грибниця, що тянеться на величезну відстань під землею, а те, що ми бачимо на поверхні, всього лише плід. Гриби вміють вступати в симбіоз з деревами. У багатьох країнах у їжу вживають лише печериці, не збираючи лісові гриби. Найдорожчі у світі гриби – трюфелі. Їхня ціна часом доходить до кількох тисяч євро за кілограм. Гриби поряд із папороттю – найдавніші мешканці Землі. Вони пережили навіть динозаврів. Гриби вижили в районі Чорнобильської аварії. Гриб плазмодій вміє переміщатися, щоправда повільно, зі швидкістю приблизно сантиметр на годину. На вигляд він нагадує напівпрозорий шматочок холодцю. Веселки звичайні, найбільш швидко зростаючі серед грибів. Вони можуть виростати на сантиметр кожні кілька хвилин. Найбільший гриб був знайдений у Сполучених Штатах Америки. Він важив близько 140 кілограмів. Вага найбільшої виявленої грибниці дорівнювала приблизно 200 тонн. У Національному парку Швейцарії існує грибниця опеньків, що займає майже половину квадратного кілометра. Її вік дорівнює приблизно 1000 років. Деякі види грибів полюють на черв'яків-нематодів, заманюючи їх у пастку. Грибні спори містяться в повітрі практично скрізь, навіть у міських приміщеннях. Гриби здатні проростати крізь бетон та асфальт. Більшість грибів на 9 десятих складаються з води. Невеликий шматочок блідої поганки здатний вбити людину, яка його проковтнула. Популярні в Україні сироїжки в деяких європейських країнах відносяться до неїстівних грибів. Спори грибів можуть роками терпляче чекати відповідних умов, щоб прорости. Деякі види грибів фосфорицирують, тобто світяться в темряві. Найпопулярніші у світі гриби, з-поміж тих, що вирощуються штучно, не печериці, а шиїтаке. Гриби-трутовики, що ростуть на деревах, живуть до 80 років.